Маю в наявності ось такі портативні електростанції двох видів. Зовні вони нічим не відрізняються. Ось ця в нас портативна електростанція витримує нагрузку до 1 кВт. Ємкість її 2,8 кВт. Ось так це все виглядає. Розеточки, прикурювач, USB та Type-C. Теж дві USB-шки та ще один прикурювач. Ось тут у нас кулер на охолодження і з іншої сторони зарядка. В комплект входить ось така 10 амперна зарядочка. І приступаємо до іншого. Цей у нас вже витримує нагрузку до 2 кВт. 2 кВт ще витримує цілком непогано. Теж є такі розеточки, два екранчика, USB-шки, прикурювач та ще USB-шки. Так, по цінам. Це, що витримує до 2 кВт, 35 тисяч гривнів, що витримує до 1 кВт, 30 тисяч гривнів. До кожного входить в комплект ось така зарядочка 10 амперна. Кого цікавить, пишіть в коментарях або телефонуйте. Номер закріплений в шапці профілю.